Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні хочу вам показати крутейший апаратець Bester сто дев'яносто C Multi от Lincoln Electric. Шутка ли? Чисто американець. Хтось сумнівається? М? Тільки не знаю, як на вас, а на мене снизошло прозрение. Чи озарение. Я ж то по наївності думав, що всякі там електросамосвалмаші, там, титани, кисли, ресанти, вони робляться десь в Китаї. А воно ні. Це ж також чистий Lincoln Electric. Вони просто прибідняються, кажуть нам, що вони везуть там зварювальні апарати з Китаю, а воно ні. Вони з Америки їдуть. Ви представляєте рівень який? А ми то думаємо, Китай, Китай. Ні. Чисто американець. М? Як вам? Рівень? Та я ж думаю, що рівень. Таких от трансів, пам'ятаєте, скільки ми їх в кислах бачили? Та думаємо, то Китай, Китай, а воно... Тільки єдине в мене от нюанс. Вони тут нам рисують сто дев'яносто. А як вони хоч, хочуть отримати ці сто дев'яносто, коли вон там вони частину діодів загубили? Ну, ладно, там кисла загубить десь діоди якісь там. Ну, хай, може, там якийсь титанчик з самосвалмашем загубить. Но чистий Лінкольн загубив діодики. Ну, не знаю. Це, може, десь чи по дорозі, може, випав. Ну, не іначе. Так, ремонтувати сьогодні будемо ми блок живлення. Його тут до нас трошки ремонтували. Щось не пішло. А може, пішло ненадовго, ну, спробуємо ще ми. Можна, звісно, бочку на попереднього майстра котить. Що, мол, це він щось не так зробив. Бо воно так видно, що трохи тут неакуратно він попрацював. Щось тут пообдирав. Але мені здається, тут трохи інша картина. У власника хренова мережа, тобто великі скачки. І апарат входив в захист. І він дядькові сказав, мол, так і так входив в захист. Зробив, що не, не входив. Тобто відремонтував блок питання і отут капельку поставив. А це ж у нас блокировка по аварійному високому і аварійно низькому напряженню. Він перестав у захист входить, але знову здох блок живлення. От і думай, що тепер тут робить. Ну, що, попробуємо зробити, а там видно буде. Безумовно, що ми про цей випадок і про цю картину ми дядька попередимо, що роби щось з мережею, або ти будеш його на ремонт отсилати кожен місяць.
Ну, ладно, давайте так ще пробіжимося по конструкції, то що блок живлення тут класичний, тут про нього нічого розказувати. Вичистимо, поміняємо деталюшки, запустимо. На відміну від тих апаратів, що до нас приїжджали. Ми бачимо, да? Лакіровочка тут суттєво покраще. Тобто тут уже старались. Отут от оці участки покриті якимось таким от герметиком силиконоподобним. Тобто там і елементи видно, і в той же час при необхідності його можна зідрати. А тут щось дядько чухав, чухав, для чого ти тут чухав, непонятно. Два у нас шунта, хоча апаратик скільки, ну, наверное, ампер сто шістдесят не більше. Для чого два сто вісімдесят шунта тут стоїть? Одного б з головою хватило. Тут уже ми бачимо, тут у нас такий красний компаунд чи герметик, як ото пам'ятаєте, виробник Hanker Electric маже. Також там промазали. Ще мене знаєте, що от так мене зачепило, дивіться. Транзистори у нас, ну, безумовно, це, звісно, круть, шістдесятиамперні транзистори, чотири штуки. Це у нас тут топологія косий міст. Ну, справа не в цьому. Транзистори, силан, на минуточку. Діодики, силан. А що так можна було? В американському апараті транзистори, діоди, силан. Я, може, щось, щось в житті не розумію, ні? Ну, може, ви там пограмотніше та черкніть в коментах. Як так трапилось, непонятно. Так, по входу у нас тут дві, три баночки на п'ятсот шістдесят мікрофарадів. І тут два моста. Ну, я маю надію, що це два полтинника. У всякому випадку, десь ми з вами чи в самосвал Маші, чи в титанчику в якомусь, отаку, отаку зв'язочку таку саму бачили, там було два полтинничка. Так у нас виглядає платка керування. Тут, звісно, з лакіровочкою трохи гірше. Десь щось мазнув, десь щось не мазнув. Вон лак тут, бачите, так от щось тут уже трошки так страла мазала. Ну, як би там не було, мікросхеми тут герметиком позаливав. Це мені нагадало, може хто пам'ятає, магнітоли були Alpine. Вони так само мікросхеми заливали герметиком. Гарно навчились вентилятори робити, щоб ти там нічого не розбирав, не чистив, не змазував. Загаркотіло, хоп, все. Зразу йди за новим вентилем. І так, момент істини.
Гоп. Якісь попугайчики бігають. Це хороший знак. Перший тест робимо в режимі М М А на баласті. Мінімальний ток. Мінімум у нас десять ампер. Ставимо отметочку три. Тут у нас тридцять ампер. Отметочка пять. двадцать четыре вольта, восемьдесят ампер. Отметочка семь. двадцать четыре вольта, сто тридцать ампер. вісім. двадцать шесть вольт, сто шестьдесят ампер. девять. двадцать шесть вольт, сто семьдесят ампер. Ну и максимум двадцать четыре вольта, сто восемьдесят ампер. Можем еще проверить антизалип. Есть. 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 Красавчик. Переходимо на режим МІГ і провіримо те саме. чотирнадцять вольт, тридцять ампер. Оце у нас шістнадцять вольт, п'ятдесят ампер. Це у нас вісімнадцять вольт, дев'яносто почти ампер. Це у нас двадцять вольт, сто двадцять ампер. Це двадцять два вольта, сто шістдесят ампер. И максимум у нас двадцать четыре вольта, сто девяносто ампер. Скорость минимум, напряжение минимум. Проволочка ноль восемь. Скорость на одиничку три, напряжение на одиничку три. Скорость на отметку пять, напряжение на отметку пять. Скорость на отметку семь, напряжение на отметку семь. Скорость пока не трогаем, напряжение на отметку восемь. Напряжение на отметку девять, скорость на отметку восемь.
Напряжение максимум. Скорость на отметку девять. Скорость максимум. Я думаю, що проволочку одиничку він потягне. Вертаємося на режим М М А. Провіримо ще електродом. Ставимо отметочку вісімдесят. Електродик троечка в оні. Отметочка сто двадцять. Максимум і електродик четверочка. Повинен працювати. Хай всім щастить. До нових зустрічей.